Підводячи підсумки дві тисячі двадцять першого року, хотів би сказати, що, звичайно, напруга була величезною і на медичних працівників, і на людей. В першу чергу це ковід дев'ятнадцять, з яким ми всі почали боротись дуже напружено, ну, в дві тисячі двадцять першому році. Але ми зробили дуже багато для того, щоб це питання вирішити. Тут хотів подякувати всім, хто допомагав медичним працівникам. Це і адміністрації, і обласна, і міська, і міський голова Олександр Лисенко, і наше керівництво Олена Чумаченка. Всі, е, дуже швидко реагували на ті виклики, які були перед нами, перед суспільством. Ну, особливо це стосується покращення матеріально-технічної бази. Це проблема була і з киснепостачанням, і кріоциліндри, і апарати Ш В Л, і інші речі, там монітори, рентгени. І до цього часу ми ще продовжуємо і працюємо сьогодні в придбанні. От, на нам Міністерство охорони здоров'я виділило кошти на придбання рентгенапарату стаціонарного. Народний депутат Скрипка своїх коштів дала пересувний цифровий апарат. Сьогодні ми попали в програму кисневої станції з Міністерства охорони здоров'я. Зараз також, також працюємо, щоб в першому кварталі дві тисячі двадцять другого року мати свою кислородну станцію. Що стосується наших цілей та завдань, там, це придбання комп'ютерного томографа, який на сьогоднішній день ми брали в лізинг, і він вже сто відсотків виплачений. Тобто боргів на сьогоднішній день немає. У нас великий проєкт енерготермозбереження. Ми почали сьогодні повну термомодернізацію наших корпусів. Це заміна покрівлі, це утеплення стін, це заміна системи опалення, потім це буде капітальний ремонт і, дай Боже, завершимо благоустроєм територій. І вже будуть такі комфортні умови для лікування хворих Великого Сумського району, нашій Сумської, Сумській громаді. І дякую тут за підтримку голові О Д А Дмитру Живицькому, який допоміг це питання вирішити. У нас дворічний проєкт в цьому напрямку. Також, користуючись нагодою, хотів би побажати всім, звичайно, від медичного персоналу це берегти себе, берегти своїх близьких і побажати вам здоров'я. Здоров'я вам, вашим родинам, щоб у вас завжди було тепло, затишно. Звичайно, зараз потрібно мирне небо над головою, щоб не було якихось катаклізмів між державами. Ну, звичайно, любові, тому що якщо людина має любов всередині, якщо має любов в сім'ї, в колективі, то і хочеться жити. Тому в цьому році залишити всі негаразди і вже в дві тисячі двадцять другий рік війти з гарним настроєм, з посмішкою, з любов'ю. З Новим роком та Різдвом Христовим вас! Завжди на варті вашого здоров'я, Володимир Поцелуєв.